Мої вітання, ви дивитесь «Зірковий коктейль», програму про відомих та талановитих. Наш гість сьогодні чарує всіх своїми піснями та своїм голосом. Вітайте у нас в гостях Арсен Мірзоян. Я вітаю вас.
Всім привіт.
Арсен, ми сьогодні йшли з оператором до вас на зустріч і е, міркували між собою все ж таки, якої ви національності? От Арсен Мірзоян.
А, запорожець. Я завжди жартую, кажу, я запорожець.
Запорожець. Угу. А все ж таки, от коріння у вас яке?
Запоріжжя.
Ага, все звідти.
А, тільки звідти, тому, е, ну, скажімо, дуже така земля історична і завжди цікавився своїм містом, особливо острів Хортиця. І тому там на Хортиці знаю майже кожен квадратний метр. І, ну, дуже часто саме на Хортиці ми проводили майже всі вихідні. Велосипеди і все, ну, весь час там.
Угу.
Або якісь ігри в волейбол, або дуже багато профілакторіїв, спортив, спортивних комплексів. Тобто весь вільний час він активний, він в спорті, з природою, тобто, ну, гарно.
Я знаю, що ви також певним чином пов'язані зі спортом, так?
Ну, певним чином. Я ж не, не дуже люблю там такі вилазки, ото, знаєте, де люди виходять поїсти, шашлики. Ні, ну, в, в принципі,
А по горах там полазити.
на велосипедах по горах полазити. Колись є, на Хортиці проходять, проходять дисципліни міні-ДХ, тому там, скажімо, майже по горах, але на велосипедах. І Red Bull почав проводити такі акції. І, ну, звісно, дуже, як і Черкаси, дуже розвинутий волейбол, і пляжна версія, і класична. Ну, я більш, я більш класику люблю. А тут, я, ну, я знаю, дуже, дуже високий рівень пляжного волейболу в Черкасах. І я не пам'ятаю, е, роки два тому я був, були змагання, я знаю, і наші хлопці з Запоріжжя виїжджали сюди. Я просто, я, я приїздив, приїздив, дивився ігри.
І ви приїздили разом з ними.
Ну, цікаво. У мене, ну, у мене тут кума, кум, я часто в Черкасах.
Так, згадали?
Е, і якщо проїздом, завжди всіх е, веду на піцу. <laughs>
Ага. Я хотіла вас запитати, що найбільше вам подобається у Черкасах. Я, я так думаю, що це піца.
Так.
Заговорила вже з вами трохи за дитинство. Я знаю про те, що, в принципі, ви ще з самого дитинства а, ну, були такою неспокійною такою дитиною, да? Як от вас зараз у шоу-бізнесі називають?
Це, це, це у всіх нормальних хлопців таке, ну як, розумієте, я займався гандболом. Справа не, не, ну, справа не в гандболі, справа в тім, що це командна гра.
Угу.
І якщо взяти командних гравців, то воно так все і в дитинстві виходить. Це дійсно відчуття команди і таке відчуття тилу, що е, один за всіх і всі за одного. І це відчуття тилу надає тобі більше, скажімо, е, впевненості. І, ну,
Ну, а ви можете сказати, що от ви такий неспокійний, а такий більш от не можу знайти, підібрати правильне слово, як от вас...
ні, я спокійний.
Ні? Спокійний?
Переважно я спокійний. Є моменти, але я намагаюся себе стримувати. Буває, коли дозволяю собі там, але це, ну, в соцмережах можу собі дозволити. Але це соц- соцмережі. Тобто це якийсь там, скажімо, це не я, це мій профайл так себе веде. То як автор-виконавець ти маєш висловлювати, висловлюватись в творчості. Е, ну, без спекуляцій, без без пропаганд, без нав'язування якоїсь точки. Тебе мають зрозуміти всі, бо це пісня. Пісня не буде вічною, якщо вона буде прив'язана до епохи, якщо вона буде прив'язана до подій. Вона має бути, ну, без обмежень, без, без прив'язки до чогось, але якихось, якісь певні події викликають в тебе емоції, і цю емоцію треба пронести і надалі. Тобто, щоб пісня не втрачала, скажімо, актуальності. Ну, є кон'юнктурщики, вони там якось по-різному планують е, свій промоушен стосовно якихось подій. Я не, я не люблю таке і вважаю це, ну, не люблю спекуляцію, тому не, не хочу.
Так, ви стали відомим завдяки проекту
«Голос країни».
«Голос країни». Так, мені все ж таки цікаво.
Всі завдяки чомусь стають відомими.
<laughs>
Дякую, що став відомим завдяки «Голосу країни», а не завдяки якійсь... <laughs>
Ну, знаєте, мені цікаво було, як все ж таки, що вас мотивувало піти от саме на цей проект, спробувати себе?
Суто алчний момент. <laughs> Як, як, представ, як представник шоу-бізнесу, ну мені ж треба, в, скажімо, вставати в строй, треба робити промоушен. Для музиканта промоушен на музичних каналах того часу, музичні канали на той час мали дуже низькі рейтинги.
Е, Все це вкладання грошей, це відеокліпи, це записи пісень на студії. Ну, все це було, але ще й потрібен бути промоушен.
Ви брали в участь у проєкту «Свіжа кров».
Да, бути промоушен, промоушен не, не дешева річ. А тут така нагода випала, що центральний канал, ціле літо люди будуть дивитися, спостерігати за своїм, скажімо, кумиром. Ну, не весільно, на шоу обирають якось кумира.
Ага, тобто ви вже були, ви були впевнені. Ви були впевнені у тому, що все ж таки вас візьмуть, що ви пройдете кастинг?
Ну, в принципі, я не скажу, що я був впевнений. У мене практика велика, я брав участь у різноманітних шоу, і так само, як і вигравав, так і програвав. І спокійно ставився до цього, і ніколи не роз-, не розстроювався. Це нормальна річ, ти не, не можеш бути завжди бути кращим. І, і все це, все це практика. Ти все рівно робиш висновки після кожної своєї поразки. І іноді завжди дякуєш, що сталося саме так, і бо можеш, наприклад, собі уявити зовсім інший ісход, наприклад, подій. І тому іноді я кажу, що краще хай урок буде таким. Тому на це шоу я йшов без планів на, там, заздалегідь.
Так, ви знаєте, от мені було цікаво, ви тільки що сказали, що ви там гнете правду матку і так далі і тому подібне, але Україна вас знає саме як ліричного виконавця.
Ну і що?
Ну, знаєте, просто якось так за...
Ну, я виходжу на сцену, виконую пісню, наприклад, «Невчасно», про, ну, в житті чоловіка з'являється така жінка інколи. Е, виконую пісню невчасно і, і в декого вона викликає якісь абсолютно інші емоції. Скажімо, це лірика, але це правда життя, і не всім вона іноді до вподоби. Тому стосунки не на людях, або є пісня у мене «П'ята Ахіла». Про, ну, це взагалі серія піс-, збірка пісень «Незручні ліжка».
Угу.
Тобто, ну, хтось каже, що це плохо, хтось каже, що це добре, хтось, у когось свої бажання, але це більш та музика, яку, може, треба слухати наодинці, як сказав один з відомих критиків українського шоу-бізу Зелений, він сказав, що це саме та музика, яку треба слухати в, в автівці.
Угу.
З усіх, е, як, ну, мене ця критика навіть не розстроїла. Я б був би, я б пиш-, ну, я вже пишався б собою, якщо б ця пісня лунала в автівках. Тому що, ну, чесно кажучи, Мені іноді самому в автівці хочеться послухати саме свої пісні, але що ж мені свої пісні слухати? А ну, мені подобається, як грають хлопці, як в, я скажу, дуже високий рівень у моїх музикантів.
Бувай, малий, тримай фасон, не плач, зальєш перон. Бувай, малий, назавжди мій, доросла справжність мокрих вій.
Наостанок нашого з вами спілкування я пропоную пограти у таку своєрідну асоціативну гру. Уявіть, що існує.
Люблю асоціативні ігри.
Не любите?
Люблю. Ми в Києві, коли зустрічаємось з друзями, так на час проводимо, граємо саме в такі ігри.
Любите?
Знаєте, коли на папірцях пишуть щось, пов'язане з чимось, ліплять один одному на лоба і...
А тобто нам зараз буде дуже легко пограти.
Не знаю. <laughs> Мені там не легко, мені там і не, ну, не легко, тому...
Так, вам треба уявити, що існує коктейль під назвою Арсен Мірзоян. І от які інгредієнти мають війти в цей коктейль?
А він має бути алкогольним чи ні?
А що взагалі, як ви себе асоціюєте?
Як я себе асоціюю?
З чим?
З коньяком.
Угу.
Мабуть, хочу асоціювати його з тим. Хоча я не прихильник е, спиртних напоїв. Я, ну, звісно, я дозволяю собі. Я психічно здоровий. <laughs> Психічно здоровий, тому дозволяю. Але у нас на сьогоднішній день е, з Різдва почалася операція «Апрель», і ми домовились з друзями, що ми до дванадцятого квітня не вживаємо.
Так.
У нас буде потрійне свято, ну, виключно, що і на е, Великдень на цю дату припав, припадає. Тому, відповідно, коньяк. Мабуть, так хочу. Нічого, е, коньяк – це і є такий коктейль, бо він, коли нас, ну, настаюється,
Угу.
починає отримувати щось в собі, якісь нотки в нього з'являються. Так само я відчуваю це в собі і в своїй творчості. Я відчуваю різницю між тими піснями, які я писав до колись там дев'яносто восьмий рік, двохтисячний, коли я зник зовсім, покинув, скажімо, сцену як музикант. І повертаючись знову, я пам'ятаю, що деякі музиканти підходили і казали: молодець, що повернувся, і казали, що гарно повернувся. Дуже багато змінилося і за філософією, за музикою. Ну, так. Тому, мабуть, треба було десь Настоятися в діжці перед розливом. <laughs>
Тобто я зрозуміла, Арсен Мірзоян – це чисто коньяк. От, це, от, от такий коктейль. <laughs> Я зрозуміла, дякую вам.
Не, не, не для всіх.
Ага.
І...
А, тобто це буде дорогий такий коктейль. Угу.
Ну да, і з часом все дорожче, все вишуканіше. Все... <laughs> Да. І врешті-решт колись стане уксусом, да. <laughs> Да. Перетвориться на оцет і стане вже нікому не смачний.
Але потрібний.
Да, ну, як е, заправкою для салатів стане, да? Тобто для, заправкою для салатів і буде з'являтися ось в таких от якихось е, гала-концертах. <laughs>
Ну, побачимо, як воно буде. Я дякую вам за таке спілкування, за ваше почуття гумору. Спасибі, що завітали до нас на гостини. Я також дякую вам, любі глядачі, за те, що ви цей час провели разом з нами, і зустрінемось вже рівно за тиждень. Бувайте!